Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. Новий літній тиждень розпочинаємо разом з вами. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про важливе із життя краю в наступні десять хвилин. Спека на Закарпатті нищить поля із сухостоєм. Понад тридцять гектарів сухої трави згоріло на Закарпатті за останні два дні. Основна причина загорань – це спека. В області оголошено найвищий рівень пожежонебезпеки. Загалом на вихідних в краї виникло двадцять вісім великих загорань. Найбільше горіло на Ужгородщині, Виноградівщині та Мукачівщині. Рятувальники разом з екологами б'ють на сполох, адже такі пожежі, зокрема їх масовість, негативно впливає на довкілля, адже вогонь знищує родючий шар ґрунту. Крім того, їдкий дим від спалювання трави шкідливий для здоров'я людей. Рятувальники просять краян бути обережними. А синоптики в свою чергу наголошують, така спека протримається до кінця цього тижня. Сьогодні вранці в Ужгороді біля адмінбудівлі обласної міліції проводжали на ротацію в Донецьку область черговий загін закарпатських міліціонерів. Вони змінять на бойовому посту у місті Артемівськ своїх побратимів. Впродовж останнього тижня міліціонери пройшли спеціальне навчання, як поводити себе в бою. Ми повинні з честю виконати свій конституційний обов'язок. На сході йде війна, батьківщина потребує захисту. А ми, міліціонери, чоловіки. Не треба думати, що Закарпаття далеко від Артемівська. Це все єдина Україна, наголосив начальник У М В С в Закарпатській області полковник міліції Сергій Князів. Габсбурги знову на Закарпатті. Нащадки древнього роду, що колись панував на Закарпатті, приїхали сюди, аби допомогти соціально незахищеним та інвалідам. Представники організації «Полум'я миру» зустрілись із дітьми з реабілітаційного центру «Дорога життя». Австрійські благодійники вже кілька разів присилали допомогу закарпатським дітям із обмеженими можливостями. Тепер, пересвідчившись, що допомога дійсно направляється в потрібні руки, співпрацю продовжать та посилять. Європейці вже готують гуманітарний вантаж для дороги життя.
Дуже приємно, що ці люди настільки глобально працюють. І я знаю, що вони працюють і в Закарпатті, в тому числі, і в Україні. І так точково вони завітали і до нас, і дійсно надають допомогу і нашій організації. Вже було декілька гуманітарних конвоїв, і нам пообіцяли підтримку і надалі безпосередньо Габсбурги, Лотрингени. Тому ми їм за це дуже вдячні. Ну а що стосується представників їхніх тут в Україні, представників Посольства миру, це посла посольства <clears throat> пана Віктора Гуляна та його команди. Ми також з ними тісно співпрацюємо і тримаємо контакти через них. Є домовленості про подальшу співпрацю, і ми їм за це дуже вдячні в різних напрямках.
Волонтерська діяльність об'єднує навколо себе людей абсолютно різних спеціальностей, соціального статусу, інтересів та віку. Люди розуміють, що від надійної підтримки в тилу нерідко залежить життя українських воїнів. Неодноразово наших бійці рятували якісні бронежилети та кевларові шоломи, а ще їжа, спецодяг і навіть техніка, яку волонтери купують за зібрані кошти. Чим сьогодні живуть волонтерські рухи та чи вистачає їм наснаги після майже півторарічної війни, знає Діана Фуско.
Складну економічну ситуацію у державі гостро відчувають і волонтери. Кажуть, люди стали набагато пасивнішими, бо зачасту грошей не вистачає і для своєї родини, не те що для допомоги армії.
Спочатку було набагато краще. Було таке, що ми перший раз в травні місяці ми зібрали три з половиною тони допомоги. По коштах ми зібрали чотири тисячі шістсот шістдесят шість гривень за три дня. Цю допомогу було адресовано п'ятнадцятому батальйону, який був на передовій. Допомогу відвезли самі же військові, ми в частині допомагали. За ті, за ті кошти ми придбали два прилади нічного бачення.
Попри все, волонтери не покладають рук і намагаються всіма силами збирати потрібні речі для наших хлопців, які ризикують своїм життям на сході України.
Відправка в нас була е, декілька днів назад. Це ми відправили в напрямку станиці е, у госпіталь. Е, Просили, були необхідні памперси. Як сказали, їх використовують для транспортировки ну, важко поранених бійців і засоби гігієни, і також солодощі. В продуктах вони ну, не виявили необхідність, а саме продукти, там консерви, сигарети, от різні такі необхідні речі були відправлені ну, в другому напрямку, теж Луганської області.
Після півторарічної війни ужгородці теж частково зневірилися. Хтось збайдужів, дехто допомагає бійцям АТО як може, наскільки вистачає гаманця.
Я не знаю, кажуть, що вже не актуальні ці скриньки, але я туди завжди кидаю гроші.
Так, звісно. Ну, я намагаюся там по мірі сил кошти десь переказувати. Я в тому році Азову дуже багато переказав.
Так, дійсно, бійцям АТО потрібна допомога, я думаю, всіх громадянин України і навіть за кордону, тому що їм дійсно там дуже важко. Я допомагаю їм таким чином, що завжди кидаю там декілька там гривень, або десять, або двадцять, коли як, в скриньки.
Война – это развод лоха. Еще три года тому назад я был в Израиле, и мне сказали, на Украине будет война. Я говорю, да пока все спокойно. Мне сказали умные люди, будет война, это уже решено. Сначала сделали Майдан на американские деньги и все последующие. Вот и все.
Волонтери все ж просять краян не залишатися байдужими і за можливості допомагати солдатам, які борються в тилу з ворожим окупантом.
Брустурянську кедровицю смакували цими вихідними на Тячівщині. Фестиваль з одноіменною назвою відбувся у цю неділю. Вже традиційну річницю села тут відзначають, частуючи напоєм, настояним на кедрових шишках. Цьогоріч, аби пригостити гостей фестивалю, тут зготували тринадцять ящиків брустурянки. Відвідали фестиваль і наші журналісти.
Традиційні дні села в Лопухові не проводять. Тут річницю відзначають фестивалем із власним унікальним напоєм – брустурянською кедровицею. Поряд селища знаходяться три кедрові заказники, територією майже у сто двадцять гектарів. Тут зготовляють сировину для напою. А рецептом кедровиці діляться залюбки.
Шишки збираються такі не старі, коли вони мають живицю, смолу, коли ще насіння є, але не чисто доспіле. І вони після того на сонці натягують колір. Після того се заливає у ті банки із шишками, перерізається два рази, один раз, заливається е, цим водкою, і раз у тому сиропі стоїть, після водку вона стоїть в темноті.
Тут наголошують, фестиваль не є пропагандою алкоголю, а є туристичною родзинкою краю, адже саме туристичну інфраструктуру тут прагнуть розвивати. Проте зазначають, для її розвитку тут не вистачає двох речей – хороших доріг та інвесторів.
Доки ми не наведемо порядок із е, дорогами нашими, туризму у нас не буде.
Розпочався фестиваль ходою, під час якої учасники урочисто несли прапор завдовжки двадцять метрів. Участь у фестивалі традиційно взяли жителі сіл Тячівського району, що знаходяться поруч Лопухова. Цьогоріч їх було близько двадцяти. Демонстрували тут старовинні вишивки, експонати музеїв, сувеніри, яким більше двадцяти років, а розважали гостей колективи народної творчості.
Народні пісні Закарпаття, авторські пісні, які записані в нашому селі Нересниця. Цікаво, це про свій рідний край розказуєш, про свою культуру співаємо. Вже починається забувати, а ти знову, знову нагадуєш собі про це.
Особливий напій кедровицю придбати на фестивалі неможливо, адже ним тут виключно пригощають. А смакують кедровицю під національну страву Лопухова – смаженину брустурянську. Її подають із картоплею. А місцеві відзначають, кедровиця має неабиякі лікувальні властивості. Правда, їх можна відчути, випивши тільки відповідну дозу – двадцять п'ять грам.
Чоловіки? Чоловіки. Чоловіки. А жінки не п'ють? Чого? Бо кажуть, що вона солодка. Що, що дуже сильна може.
Кедровиця то таке, як горілка.
Вона на легеневу систему нормально діє, о, і стабілізує тиск.
І треба кількість випити кедровицю, щоб вона була лікувальним.
двадцять п'ять грам. Треба попробувати, я не можу передати, <laughs> треба попробувати.
І знову нічия в рамках четвертого туру української прем'єр-ліги з футболу Ужгородська «Говерла» зіграла в нічию проти запорізького «Металурга» один один. Попри те, що підопічні В'ячеслава Грозного в цілому зіграли краще за суперника, все ж реалізувати ряд нагод ужгородці не зуміли.
Перемога не завжди на стороні сильніших. Яскравий тому приклад матч Говерли проти Металурга. У той час, як ужгородська команда за чотири поєдинки виборола три очка, запорожці старт сезону провалили, поступаючись як топовим командам, так і сусідам по турнірній таблиці.
Конец того чемпионата многие э, поймали какую-то эйфорию по поводу игры нашей команды. И они думали, что можно сделать ставку на молодежи, которая сейчас у нас находится в команде.
Молодь Металурга у матчі проти молоді Говерли виглядала слабко. Ужгородці більшість часу першого тайму з усіх флангів оточували карний майданчик суперника. Удари по воротам Чумака, Хльобаса та Кузика не раз турбували володіння Старцева. Та до голу справа не доходила.
Молоді гравці не мають досвіду гри в прем'єр-лізі, вони спішать. Там, де не треба грати першим дотиком, вони грають, а там, так як і в першому таймі, три-чотири моменти, які ми повинні були просто реалізовувати. Вискакує і Гемега та інші гравці. Всі гравці групи атаки практично мали нагоди для взяття воріт.
Найактивніше події розвивалися в останні п'ятнадцять хвилин матчу.
І тут Савченко робить, знову ж таки, ще одне порушення правил, ще одна жовта картка, сімдесят восьма хвилина, і Запоріжжя залишається в більшості, в більшості приблизно всього п'ять хвилин.
Спершу Савченко отримав другого гірчичника. Та як наслідок – вилучення. Хвилиною по тому на червону картку награв гравець Металурга Кулініч, який привіз пенальті у свої ворота.
Порушення правил проти Цурікова, який вихованцем запорізького футболу.
Цуріков впевнено виконує стандарт.
Как выбить. Було.
Майстерність у виконанні стандарту продемонстрували і гості.
Но если поставить, тогда стал пенальти. Тоді став пенальті, просто щоб ми... І от подивіться, який розіграш, який дуже сподобався Едуарду Сабайструку, так?
Швидкий розіграш штрафного удару та точний постріл Каплієнка виявився невідпорним для Рудька – один один.
Да, да. Да?
У підсумку запорізька команда виборює перший заліковий пункт у турнірній таблиці. Говерла залишається на одинадцятій сходинці чемпіонату із трьома очками в активі.
Допоки це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Більше інформації у підсумковому випуску дев'ятнадцятій. Тоді й побачимось. Плідного і успішного нам усім дня.